Всім привіт! Ми на каналі Українська майоліка, і сьогодні у нас буде чергове розпакування колекції майбутнього музею української майоліки. Всі ці речі куплялись на аукціонах протягом певного періоду часу. Так, подивимось, що тут до нас приїхало. До нас приїхало ось така ось вазочка. Дуже цікава. Клеймо не бачу, треба буде пошукати. Дуже гарна. Так, другий у нас лот. Ще одна вазочка. Те ж саме клеймо. Виробництво не скажу. Це у нас глечик. Можливо, Васильків, а можливо і не Васильків. Дуже гарний малюнок. Дуже гарний малюнок. Підпис. Номер зміни, напевно. Восьмий. Це у нас композиція до казки, до казки Колобок. Колобок. Це у нас Васильківський майоліковий завод. Це у нас дуже гарний коник. Коник. Ось такий коник. Не знаю. Авторство не знаю, заводу немає клейма, але дуже цікавий. Якщо хтось знає, напишіть. Це до нас приїхало щось теж невеличке. Це олень Васильківський. Ось такий гарний олень Васильківського майолікового заводу. І найбільша коробочка на сьогодні. Ця посилочка приїхала до нас з міста Кобеляки. Цікаво, що там приїхало.
Так, це у нас коник. Коник виробництва Опішня. Опішнянський коник. Без клейма, але це Опішня. Ось така ось сьогодні розпаковочка вийшла. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.